У вівторок відбулося чергове пленарне засідання 26-ї сесії Івано-Франківської обласної ради. На порядку денному одне питання про суспільно-політичну ситуацію у державі. Результатом роботи депутатів стало прийняття рішення, у якому вони висловили свою позицію щодо подій, які нині відбуваються в Україні.
Попри важливість питання, яке розглядалося, у сесійній залі було напівпорожньо. З різних причин велика кількість депутатів була відсутня, у тому числі не було і жодного представника партії регіонів. Але кворум, попри все, був. Не прийшли і запрошені на сесію керівники силових структур області та голова обласної держадміністрації Василь Чуднов. Кілька депутатів вирішили піти за ним до кабінету чиновника.
Його немає. Для нього важливіший Насалик, його колега, аніж сесія обласної ради. Він поїхав в Калуш.
Губернатор Чуднов Василь Михайлович поїхав не до колеги у Калуш, а на запрошення керівництва міста, на зустріч з усіма керівниками органів місцевого самоврядування і державних структур.
Губернатор поїхав туди. Отже, у нас уже не область, у нас уже губернія якої? Російської імперії. І Чуднов уже не є голова державної адміністрації, він вже губернатор, бачите.
Щодо обговорюваного питання, то тут усі депутати були одностайними, засудили дії влади і підтримали вимоги Майдану.
У стінах Верховної Ради України відбулася безпрецедентна за своєю зухвалістю атака на базові права людини та громадські свободи, що ставить під сумнів демократичну природу української держави та відкриває шлях до масових репресій проти її громадян. Верховна Рада України проштовхнула, іншого слова не знайду, декілька суперечливих законів, не дотримавшись передбачених процедур.
В Україні відбувається державний конституційний переворот. В Україні нашою владою керує через Медведчука Москва. Якщо хтось ще не розуміє цього, той дуже заблуджується, той ходить темним лісом.
Мене найбільше б'є по серцю те, що хлопцям вибили очі. В цьому є великий символ. Мені здається, що всьому українському народу нині пануючий режим вибиває очі, аби наш народ був засліплений.
Я, як керівник управління спорту обласної державної адміністрації, сьогодні депутат обласної ради, Я спільно буду з вами разом боротись за незалежну нашу українську державу.
Зверталися депутати і до правоохоронців з вимогою не віддавати і не виконувати злочинні накази. Закликали до спілкування.
Проведемо зустріч з військовослужбовцями цієї частини, запитаємо їхні проблеми, порадимо їм, може, їм чим треба допомогти, може, при прийнятті бюджету нам треба буде закласти певні кошти, щоб покращити умови оцих юних хлопців, які там служать.
Слово дали і активістам місцевого Євромайдану.
Закликаю вас підтримати рішення про невизнання на території нашої області законів, прийнятих Верховною Радою 16 січня 2014 року. Адже депутатським обов'язком є відстоювання інтересів виборців.
Після обговорення депутати прийняли рішення
Підтримати боротьбу українського народу за збереження державної незалежності і суверенітету України, відновлення конституційного ладу та гарантування дотримання і непорушності прав людини і громадянина України. Друге. Підтримати план дій Майдану та опозиційних сил від 19 січня 2014 року.
Продовжити 26-ту сесію обласної ради депутати вирішили у Києві, куди сьогодні увечері від'їжджають.